Святого Духа. Вітаю, дорогі браті і сестри, зі святом таким зимовим. Святий Миколай за юліанським календарем залишився зимовим святим, але він і весняний у нас, ви ж пам'ятаєте. І весняний, і зимовий, і цілорічний. І от вчора я зауважив, що нас, молільників, у церкві було менше, ніж зображень Святого Миколая у нас тут в храмі. А сьогодні ні, <laughs> сьогодні нас більше. Але це ні про що не говорить. Це говорить про те, що Святий Миколай з нами. І завжди з нами, бо він нас любить і всіх. Він і дорослих, і діток любить, і звіряток любить, він усіх любить. Чому? Тому що він Бога полюбив. Це, це так просто. Хто полюбив, насправді полюбив Бога, той любить все суще на землі. Все, що отримало від Бога буття. І не тільки, можливо, живе, а й мертву природу, яка теж прекрасна, яка теж створена Богом. Крім дерев, там, рослин, звірів, є ще і гори, є і моря, є стільки всього чудового на світі, чудесного і чудового. І все це нам треба любити, бо Господь нам доручив його. Як він цю творіння любити. І Святий Миколай от він і показує нам, як треба любити сміливо і безкомпромісно. Він вчить нас, що не буває напівправди і напівбрехні, до речі, теж. Є або правда, або брехня. І він, як того Арія на Першому Вселенському соборі заушив, не, не зміг він втриматися від цього, да, для того, щоб справедливість відновити, так би мовити. Він не міг терпіти оцю напівправду, напівкривду, якою тоді намагалися цього Арія залучити, знову ж таки, до е, собору е, єпископів, до собору нашої церкви. Церква наша свята соборна. І не, не повинна в ній бути ніякої червоточини, бо якщо з фундамента храму е, вийняти підвалину або цеглу, то храм може впасти. Тому храм має бути святим, цілим, неподільним, храм душі, перш за все, людської. Там не повинна бути теж червоточини. І Святий Миколай пильно про це дбав. І тому так багато чудес він сотворив, для того, щоб пробуджувати в нас, постійно пробуджувати в нас і сміливість, і милосердя, а головне – любов. І тому ми його так любимо, тому стільки зображень його в нашому храмі і в усіх храмах. Ну і майже в усіх українських іконостасах, в російських, до речі, немає цього, а майже в усіх українських іконостасах є зображення саме на місному ряду святителя Миколая. І це, очевидно, Крім всього іншого, теж найвища оцінка, так би мовити, нашим народом значення Святого Миколая в духовному нашому розвої, в духовному нашому становленні і в духовній нашій боротьбі. Тому немає сумнівів, що він зараз і тут з нами, і там в окопах з хлопцями і дівчатами, яким на передовій стримують цю орду, чи, чи, чиї методи не змінилися абсолютно від часів монголо-татар, печенігів, половців і до них ще. Лізти, не жаліючи ні себе, ні тим паче тих, кого вони хочуть підкорити. Але нічого у них не вийшло за ці тисячі років і не вийде і надалі. Тому що весь церковний собор, серед яких Святий Миколай на чільному місці, цих серед наших святих єпископів, всіх святих, мучеників, сповідників, всіх на чільному місці, вони стоять і ідуть, ідуть, проходять світами, проходять краями, проходять часами і, і залишаються таким чином з нами завжди і будуть залишатися з нами завжди і у вічності. І неправильно кажуть ті, що, що ми не впізнаємо когось там, у Царстві Небесному. Це, мені здається, єретична точка зору. Це втрачає сенс, якщо ми не впізнаємо Святого Миколая в Царстві Небесному, якщо ми не впізнаємо, не впізнаємо інших святих, своїх рідних, близьких, предків далеких, Адама з Євою, зрештою. І головне, як же ж ми можемо не впізнати янголів святих, Богородицю і самого Господа, який там на нас чекає і каже: давайте, збирайтеся, відкидайте все непотрібне, зайве в цьому світі, любов собі не згашайте, а навпаки запалюйте, рятуйте цей світ і спасайте ваші душі. Для цього ми і збираємося в такому холодному храмі, але такому теплому, зігрітому нашою молитвою. Зате ми можемо сьогодні уявити, як відбувалося, ну, окрім лампочки цієї, богослужіння в той час, коли збудували цей храм всередині вісімнадцятого століття. І трошки навіть можемо уявити, як відбувалося богослужіння в римських катакомбах. Єдина що різниця, в цьому храмі <laughs> завжди було зимно взимку, а от в римських катакомбах там завжди тепленько було. І навіть взимку, да. Але з тими гоніннями, які там відбувалися на християн, там, звичайно, вони витримали дуже багато. І нас навчили. І нас навчили, попри будь-які гоніння, Пам'ятати слова нагірної проповіді, які знову і знову сьогодні в день пам'яті преподобних лунають по всіх храмах. Блаженні убогі духом, радійте і веселітеся, бо велика нагорода буде вам на небесах. І я додам, не тільки на небесах. Хіба ми не отримали з вами за всі ці роки, що ми тут, в нашій рідній Україні, в наших рідних храмах, в цьому прекрасному Божому білому світі живемо, працюємо, молимося, любимо, творимо, преобразуючи собою все те, що має відбуватися і в Царстві Небесному. Тому так ми сьогодні весело будемо співати не лише в мінорі, а трошки і в мажорі. Ой, хто-хто Миколая любить. Ми його любимо, а він любить нас. Слава Богу і йому за все. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.